За зв'язку. У нас проводиться ротація, Екіпаж виїжджає, ми виїдаємо. Ладно, плюс, плюс, дякую. Перехватів не бачу. Плюс, просто тільки вийшло на двір і було добре чути, що летить на нас. Зараз будемо слухати ще раз, виходити. Плюс, плюс. У готовності можете вилітати, не спішіть. Давай я вийду в перші посуди, щоб ми не робили okay. цей. Плюс-плюс, фрази чого ми на кумуні. Бери тоді правіше, бери правіше, бач посадка яка далі. В кут такий цікси. Чуть правіше, да, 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 да. так. Нос помініший, будь ласка. Ще лівіше давай. Ми так боролися, що побороли вітер. Сколько мы уже прилетели? Два ножка От в цих кущах там є хате. Mm -hmm. Я тобі зараз скажу Е, uh, Так, дивися. Е, uh, Якщо ти подивишся справа, бачиш хата світиться? світить. Лише на тебе хата світиться темно. А mm тут? -hmm. Uh, лети сюди, так, так, так. Лети сюди. Грубо це раз, два. Uh, приціл чуть-чуть лівіше і вниз, там буде наша ціль. Ні, чуть, -чуть лівіша і вниз. Mm -hmm. чуть -чуть лівіше, Там наша ціль в цих кущах. Зараз будемо розвертатися з іншої сторони і дивитися. Не линии били по-моему, то три штуки. Работайте брать.

Какой большой кабина. Нравится.